Пронто, пронто, мої любі. І так, дивимось улюблені вами довгі відео. Що він відчуває до тебе зараз? Прихована правда від тебе. Подумай про цього чоловіка, поки я помішую, мене звати Ханна. Я читаю карти Таро по своїй системі HannaCode, що дає мені змогу більш глибоко дивитись в енергію карт і бачити причини того, що відбувається, чому так відбувається, і більш того, як можна е, посприяти тій чи іншій ситуації в бік гармонії вашій душі. І так, що ж він відчуває до вас зараз? Кохання. Випав аркан закохані. Це про взаємне кохання, коли ви кохаєте його, він кохає вас. Але, якось світло мені не подобається. Але тут питання в тому, що, ох, є якийсь третій фактор, який заважає бути цьому коханню. Або ви можете дуже різні бути зовнішньо. Так, у мене зустрічались іноді пари на розкладі, коли от реально вона красива, а він, ви будете зараз сміятися, таке теж є. Або велика різниця в віці, або в статусі, або у вас, або у нього є людина. Тут про те, що кохання можливе, але при умові, якщо кожна із сторін прийме якийсь факт, який дуже кидається в очі і є реально існуючим. Так. І скажу вам, що він, він спостерігає за вами. Ось, це вам кажуть вищі сили. І крім того, вам кажуть, щоб ви зрозуміли позицію цього чоловіка. Зрозуміти не позначає прийняти її і на, на цьому факті будувати своє життя. Ні, любі мої. Це про те, що будь-яка позиція будь-якої людини має право на існування. Так от, яка у нього позиція? Король мечів.
Він холодний, він не показує свої бант, <laughs> свої емоції. Він, що саме головне, не дивлячись на те, що кохання, і воно є, він рішення приймає, король мечів, завжди головою. Це його позиція. Бо для нього, для короля мечів, важливий факт довгостроковості. Він ніколи не йде за своїми емоціями. Король мечів – це саме ще і той чоловік, який дуже важко розлучається. Як правило, він заходить в стосунки раз і назавжди. Здавалося би, класно, але якщо вам важливий, важливий мотив, чому чоловік заходить в стосунки, то король мечів не завжди заходить в стосунки саме через кохання, як для мене, як головний привід для того, щоб в них йти. Він все ж таки рішення приймає головою. Хоча почуття до вас є, знов повторюю. Так, і тут двійка пентаклів, бачите, він тут якимось чином йому треба або зробити вибір, йому треба зробити вибір, ще раз повторюю, да, у ваш бік. Бо він міг і намагатися втиснути вас в своє життя. Але втиснути вас в своє життя на правах жінки, яка займає те місце, яке жінка повинна займати в житті чоловіка, він не може через той третій фактор, який існує. І він намагався, да, жонглювати. У мене була жінка, я робила розклад, їй теж у них був аркан закохані. І у них була ситуація, що вони жили в різних містах. І начебто він і намагався збалансувати. Ну, але ви розумієте, це неможливо. Велика відстань. До речі, ми з нею, я їй зробила кодовий розбір ситуації. Я можу це зробити за кодом вашої душі. І коли вам стане все зрозуміло про себе, а це головне, бо інформація – це те, що рулить цим світом, а знати про себе інформацію – це значить, як мати як мапу для свого життя. Так от, у них ситуація дуже швидко вирішилася. І вирішилася в той бік, що вона прийняла рішення з ним розстатися. Бо коли вона зрозуміла, що у неї головний код душі – це код до, е, Боже, е, системності, а це про брак.
Таким людям необхідно заходити в брак, мати певну систему. Бо якщо вони живуть хаотично, це, це не дає їм. Ми зараз беремо сферу відносин, те, чого так хочеться. Зараз вона вже вийшла заміж, до речі, так. А коли людина заходить в систему, то їй не треба питати тепер тарологів, чи треба мені виходити заміж, або дивитись ютуберів, да, чи треба виходити заміж. Їй треба, вам не знаю. Треба робити розбір. Далі продовжуємо. Ну, він тут відчуває, що якщо йти в відносини з вами, то їх треба будувати, над ними треба працювати. Це не так, що ти зайшов по легкості, хоча моя думка над будь-якими відносинами, напишіть, як ви вважаєте, треба е, працювати їх і вибудовувати. Скажу вам так, цей чоловік, перш за все, думає про себе. І йому дуже важливо, щоб він емоційно був наповнений. Ви повинні про це розуміти. Це не добре і не погано. Це про, як про факт. Людина така. І він має право бути таким. А вже ваше право приймати його таким чи ні. Тут хтось пішов із відносин кохаючи. І е, тут хтось або переїхав, а, або пішов е, за своїми цілями в будь-якому разі. Тут і про те, що в будь-якому разі, якщо він пішов кохаючи, або ви пішли кохаючи, він далі йде за своєю ціллю. І це круто. Дівчата, це не про те, що він вас не любить, як багато дівчат думають. Да, що з першого побачення по двісті троянд – це круто. Як правило, це потім аб'юз і маніпуляції. Да? То і тут тобі ніхто не заважає кохати людину. Але йти своїм шляхом – це завдання не тільки його і моє, а й ваше також. Нагадую, ви можете заказати код душі по системі HANNA-Code, де я вам розкажу все про вас. І вам стане Як ніч, ніч стане білим днем, бо ви зрозумієте, а що ж саме вам дасть задоволення в цьому житті. Давайте ще, давайте про нього, характеристика цього чоловіка. Він гарячий, він запальний, він такий загорається і е, діє по імпульсу. Ще про нього. Так, тут, до речі, міг, міг він піти з відносин кохаючи. Якщо він пішов, то це він. І не тому, що не кохає, а тому, що по королю мечів він не бачить сенсу, бо у нього рішення приймає розум. А що йому розкаже його розум, тільки він знає. Давайте так, вам порада від вищих сил. Що вам хочуть порадити вищі сили? Вам кажуть, досить печалитися про те, чого не сталося. Ну, по-перше, на майбутнє. Розчаровується той, хто очаровується, тому не треба очаровуватися. А по-друге, не треба бути в розпачі. Бо в цих відносинах було і те, що чому можна сказати залік і чому порадіти. Ще яка вам порада? Вам кажуть, що у вас буде шанс, почуйте, крутий, стати імператрицею. Тут карти не кажуть про нього, чи це буде інший чоловік. Але що головне говорять карти, що знайте, ви імператриця. Ця жінка ніколи не буде одна. Так, ви можете бути одна якийсь певний період. Але у неї обов'язково з'являється чоловік, який ставить її на почесне місце. Тут ви можете і дітей народити, хто бажає. І хто така імператриця? Це жінка, яка в кожній сфері життя вміє навести лад. У неї все ладиться. Вона не віддає відповідальність за своє щастя іншим людям. І це не про те, що я все сама. Ні. Це про те, що я вмію так в своєму житті все налагодити і задіяти і інших людей, і чоловіків також, що, скажімо так, вся ця система працює, система, наш всесвіт працює на мене, і це непогано. Бо імператриця – це та жінка, яка вміє і сама заробляти гроші, і це важливо.
Кому відгукується те, що я кажу, добавляйтесь в мою групу Telegram. Я там багато розказую про енергії п'ять Д, які про те, що ви можете дати собі все сама. І це не про те, що треба бути одинокою. Ні. Це про те, що коли ти береш на відповідальність на себе за своє життя, то зразу в твоєму житті появляються і ті люди, які хочуть посилити твоє щастя. Люблю вас.